На Південноукраїнській атомній електростанції відбулося виїзне засідання підкомітету з питань ядерної енергетики та ядерної безпеки Верховної Ради України. Народні депутати, представники профільного комітету та керівництво «Енергоатома» обговорили ключові питання стабільності енергосистеми та готовність атомних енергоблоків до осінньо-зимового періоду, розвиток імпортозаміщення та диверсифікації ядерного палива, а також підвищення стійкості енергосистеми.
Підготовки до осінньо-зимового періоду – це велика кількість заходів, які необхідно виконати для того, щоб ми впевнено пропрацювали період осінь, зима, весна. І в першу чергу, щоб ми працювали повним навантаженням нашого товариства, нашої компанії.
Керівник «Енергоатома» наголосив, компанія працює з максимальною відповідальністю, аби українці були з теплом і світлом у найскладніші місяці. Парламентарі також ознайомилися із роботою Південноукраїнського енергетичного комплексу, зокрема відвідали гідроакумулюючі потужності. Їх головне завдання – балансування енергосистеми під час пікових навантажень і використання надлишкової енергії в нічний час.
Я вважаю, що зараз а, атомній енергетиці дався поштовх світовий, є підтримка Світового банку, є фінансування, ну, можливості, так, програми, і їх потрібно використовувати, тому що цей ринок тільки збільшуватиметься, тобто ринок а, атомної енергетики, встановлення нових атомних електростанцій, підтримку їх, забезпечення їхньої діяльності. І я думаю, що «Енергоатом» разом зі своїми підприємствами може увірватися в цю, в цей ринок і продавати дешево і якісні послуги.
Депутати також високо оцінили зусилля компанії у налагодженні виробництва українських паливних збірок і заміщенні імпортних комплектуючих. Це не тільки позбавило компанію залежності від російських комплектуючих, а й відкрило перспективу виходу на закордонні ринки.
Вони якраз таки про те, щоб убезпечити нашу атомну генерацію від дії зовнішніх чинників, щоб ми самі могли виробляти і самі могли забезпечувати виробничий процес атомної електро... атомних електростанцій. І я бачу, що «Енергоатом» в цьому якраз таки його дочірні підприємства ем, добилися значних успіхів.
Ми обов'язково будемо підсилювати роботу з народними депутатами для того, щоб атомна енергетика в Україні розвивалася, щоб атомна енергетика мала перспективи і сьогоднішні, і в майбутньому.
Під час візиту керівництво компанії та станції відзначили кращих працівників, які зробили вагомий внесок у стабільну роботу підприємства та підготовку обладнання до опалювального сезону.